Вітаю, друзі! Мене звати Альона і ви на каналі KVITKANUTA. Ви просили, я роблю. Ви просили мене показати вам Добропарк. І сьогодні я тут разом з вами буду дивитися на цей чарівний парк під закриття сезону гортензій. Познімаю трішечки для вас і покажу вам цю неймовірну красу. Але перед тим, як підемо ми гуляти по цьому чарівному парку, я дуже попрошу вас підписатися на цей канал і поставити вподобайку під цим відео, якщо відео вам сподобалось. Це карта Добропарк, парк для сімейного відпочинку. І у нас є от така карта. Ось така. Так, спочатку ми дивимось. Спочатку ми підемо, давайте до долини гортензії. Ось, сорок два сорок два, де вона тут, тра-та-та-та-та.
А, ось, долина гортензій. А, підемо туди. Зараз ми знаходимося десь біля цієї качелі, да, мабуть? Це ж ми тут. Так, ми тут знаходимось. Так, ну, і погнали.
Подивіться, яка тут гарна і велика територія. Тут дуже багато для дітей. Якщо обернутися назад, біля парковки, тут є такий дитячий майданчик, ось один якісь горочки. Далі у нас є дитячий майданчик, там, де дітки гуляють, і карусель, як з дитинства. Боже, як тут гарно. І подивіться, тут дуже величезні лавандові поля. Гарно посаджені ці кущики петунії, прям чудово. І тут є такий романтичний будиночок, там, де можна зайти, попити каву. Тут дуже гарно, тут кругом ростуть гортензії, троянди. Гортензії, до речі, теж трішечки, ну як трішечки, нормально, вони так підгоріли, піджарились. Але ну, це таке було літо, тому зможемо подивитись так, як воно є зараз. Лаванда та долина Тоскана. Тут є таблички. Гортензія у нас праворуч, і ми йдемо саме зараз до гортензій. Підстрижена лавандочка, вона тут молоденька. Невеличкі кущички. Я так розумію, ми дійшли до саду гортензій. Я бачу тут гортензії, табличок тут немає. Скоріш за всього, я розумію, чому. Тому що я питала за парк Гришка, чому немає в парку Гришка табличок. Тому що в нас люди дуже люблять виломувати рослинки. І для того, щоб люди не ламали рослини, саме по цій причині не ставлять таблички. Думаю, що тут з тієї самої причини немає назв. Але подивимось, можливо, когось впізнаємо. Пішли роздивлятись.
Ну, як ми бачимо, тут не дуже багато гортензій, кущички невеличкі, вони не підписані, але дуже-дуже тут гарно. Я думаю, що на наступний рік, коли усі кущі підростуть і стануть великими, тут буде неймовірно гарно. І саме зараз ми бачимо, розпускаються вже, скоріш за все, це міскантуси, я так думаю. Теж нічого не підписано. І тут дуже-дуже така гарненька локація, така гарненька територія. Тут реально можна погуляти з дітками, з родиною, приїхати просто на відпочинок. Дуже класна територія. І я обов'язково на наступний рік приїду сюди під час цвітіння лаванди, тому що тут просто неймовірні поля велетенські. Я думаю, що і сад гортензій теж буде розширятися. Але побачимо вже це на наступний рік. А в цьому році можемо подивитися, як завершує сезон гортензії тут. Метелики кругом сидять на цих кущичках. Дуже гарно. Прям дуже-дуже гарно. Боже, тут такі... І тут, до речі, я бачу, що тут різні сорти міскантусів. Бачите, тут, тут такий прям рожевий, рожеве таке суцвіття. Подивіться, прям рожеве, тому що там, там біленькі, ось тут прям ряд з рожевими суцвіттями. Подивіться, як, як це гарно виглядає, особливо на сонечці. Клас. По листю бачу, що це середньорослий міскантус, тому що у міскантусів велетнів дуже широке листя, а це, мені здається, що це можливо, але я не впевнена, можливо, це Purple Fall. <laughs> Так, він, він має таке червоненьке, такі червоненькі мітьолки. Ці суцвіття дуже гарно. Рожеві, вони просто рожеві. Відкриваються рожевим. Таке. Бо в мене міскантус Меморі, і він такий білосніжний. А тут вони прям рожеві. І на сонечку, на сонечку вони просто грають неймовірно. Дуже гарно. Прям дуже гарно. Трави – це моя нова любов. Я замовила собі ще декілька сортів. І тут трави я е, назву трав не знаю. Е, знаю лише міскантуси, е, тому що вони мені дуже подобаються, вони в мене є. Але коли я розсаджу по другій половині своєї ділянки усі гортензії осінню, я сподіваюся, що Вересень, мабуть, ні, але у жовтні в мене вийде їх посадити повністю всі. І тоді я буду дивитися, де у мене не вистачає якихось плямок, можливо, якихось трав, можливо. Тому буду підсаджувати. Замовила ще собі міскантуси середньорослі, саме Purple Fall я замовила. Я його ще не бачила, але думаю, що тут саме Purple Fall середньорослий. І ще один серед... А, Little Miss я ще замовила собі, бо дуже хочу цей міскантус. Він теж такий, він середньорослий, з тоненькими листочками, і в нього теж білосніжні просто ось ці китиці. Класні міскантуси, обов'язково вам покажу. Тут кругом є таблички. Це ще не всі гортензії. Там ще теж є лаванда, якісь серця. Підійдемо до них і подивимось. Ходім. Там попереду дуже гарна така локація. Вже звідси її видно. Там, скоріш за всього, є гортензії, тому що ось поля з лавандою. Якісь тут серця мають ще бути. І ось прям хочу туди потрапити. Подивіться, як там гарно. Прям звідси його видно. Прям таке гарне-гарне місце. Гойдалки, подивіться, які прям велетенські. Не такі, як в Карпатах, але теж дуже-дуже гарно. І це під, під Києвом. Сюди їхати ми їхали з Лівобережної, ми їхали сюди п'ятдесят хвилин. Це недалеко. І подивіться, прям гарно. Там туйки. Ага, ось парк гортензій ще далі. А що в нас тут? Ну, давайте підемо спочатку сюди, подивимось. Все в квіточках і там кругом скамеечки. Тут теж по кругу є гортензії. Бачу кущики гортензій. Гортензії, трави, квіточки. А що там всередині цікаво? Погорівші трошечки тут гортензії, але було дуже спекотне літо. Травки, квіточки, природа, дуже класне місце. Це, до речі, теж міскантуси. Здається, якщо я не помиляюсь, це варіагатус. Це високорослий міскантус, і прям видно, він ще не випустив свої оці китиці, стрілки, але він, скоріш за всього, він має теж бути з китицями. Ось тут він насаджений, тут кругом повністю міскантуси. Це прям з таким тоненьким листячком, а тут прям видно, він такий листячко варіагатне. Таке полосате, лист, листочки такі полосаті. Ось такі полосаті листочки.
Гарно. Дуже-дуже тут гарно. Ось знову лаванда. Лаванда. Лаванда, туки такі посаджені. Мабуть, їх стрижуть, формують, вони такі вузенькі і рівненькі. І тут вже дорослі, до речі, кущі лаванди. Тому що при вході тут, і прям, боже, тут, мабуть, така краса, коли квітне лаванда. І дуже пахне лавандою тут. Прям дуже пахнуть. Такий дуже аромат від лаванди стоїть. І посаджена вона дуже гарно. Такий велосипед класний. А прикинь, коли тут буде повністю квітнути лаванда, як тут буде класно. І який тут буде стояти аромат. Просто неймовірно гарно. Дуже гарно. І бачу гортензії. Ходімо до гортензій. Тут гортензії насаджені скрізь, кругом. Люди на килимочках сидять, відпочивають. Там і дерева підстрижені. Теж туди підійдемо і подивимось, мабуть, топіарна стрижка там. Але бачу тільки шарики. Можливо, там ще якісь фігури вистрижені. І скрізь-скрізь міскантуси. І знову гортензії. Назв немає, але їх тут дуже-дуже багато. Гортензії. Це теж невеличкі кущички. Прям не дуже дорослі вони. Але з кожним роком вони будуть ставати все більше і все гарніше. Гортензії, лавочки тут кругом, тихо тут, туйки насаджені. Гарна, дуже гарна територія. Да. Парк такий гортензій. Тут просто неймовірна кількість цих кущів лаванди. Ось і в цю сторону вони йдуть. Там гортензії, і тут лаванда, і ось тут лаванда. І посаджені вони, бачите, так змієчкою. Ліхтарики.
Ось так. Ось так гарно тут. Дуже. Який тут аромат. Шкода, що <laughs> не можу я вам через відео передати аромат, який тут стоїть на цьому лавандовому полі.
So high I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Тут із рослин роблять такі арочки, не знаю, що то за рослинки, але на наступний рік, думаю, будуть тут арки. Ось такі гарненькі. Озерце. Ось так. І подивіться, там люди катаються на плотиках. Подивіться, як класно. А ось, дивіться, ще гортензія. Написано: вітаємо у казковому лабіринті. Зараз підемо туди і подивимось. Казковий лабіринт. І давайте туди пройдемо, подивимось. Поля з гортензіями. Їх тут, звичайно, дуже багато. Багато. Лабіринт. Так, тут є теж прохід. А ну сюди пройдемо. Коротше, тут лабіринт, можна гуляти дуже-дуже довго. Давайте будемо звідси виходити. Настя, виходимо. Це мельба. Це фрайс. Мельба, її видно, подивіться, які гарні суцвіття. Її видно, бо в неї листочки, бачите, такі, наче човнички. І самі ось ці а, квіточки, вони зубаті. Якщо придивитися, ну тут не зовсім видно, але вони зубаті. Дуже гарний колір, подивіться, цих кущиків. Дивіться. Так, це перовські. Ось такі гарні кущики.
Там, мабуть, троянди. Ось там барбариси. Ось на плотиках люди плавають.
Там всередині щось є.
Де?
Он дверки, бачиш?
Ага, не бачила, да, справді. Що ж там?
Поплили.
Попливи. Прикольно.
Так пішли, і он, диви, два.
Класно. Класно. Тут це треба сюди перепливати, так туди не зайдеш. А якщо взяти плотик, то можна туди потрапити. Обходимо цю частину озерця. Там басейн. Літом можна там поплавати і позасмагати біля басейну. А там друге озерце. Зараз наближу і покажу. Там друге озерце. І бачу будиночки такі. Скоріш за всього, тут можна їх орендувати і лишатися на ніч в цих будиночках. Мені так здається. Ось так з цієї сторони виглядає. Там сходинки є. Зараз обійду, бо сонце світить і нічого не видно. Ось тут сходинки такі. Той казковий <laughs> будиночок. Ні, ну тут дійсно цікаво. Я думаю, діткам тут взагалі буде цікаво, тому що тут і для дорослих тут є що подивитися, як відпочити, і для дітей тут дуже-дуже гарно. Так, будиночки. А, це ж ці, як вони? Це намети. Так, це тут є і будинки. Ось там будинки є. І є намети. Оце намети. Зараз підійду ближче і покажу. Тут люди просто відпочивають. Підійшли ми ближче. І так, дійсно, це глемпінг, здається, це називається. Бачите, такі будиночки, як намети. І тут люди відпочивають. Там вон сіренькі будиночки, такі звичайні, з ялиночками. А тут такі намети. Сюди можна приїхати і відпочити. Тут озерце з пляжиком. Можна тут літом позасмагати, покупатися в цьому озері. Тут можна відпочити на будь-який смак.
What's up is down, what's left is right.
Chasing stars and holding you.
Але це лише на такий літній, мені здається, період. Хоча зараз теж не дуже холодно, але вночі вже так прохолодно, свіжо. Навіть ми біля будинку, коли ввечері сидимо, то хочеться надіти на себе щось таке тепленьке. Бо вже так свіженько на вуличці. Ось такі види тут. Люди відпочивають. Переправа на плотах. І та-дам! Хочеш туди потрапити, треба перепливти на плотику. Тільки зараз ми знайдемо плотик. Вільних плотиків не було. І ми вирішили, це така, такі розваги для діток. У мене дітка вже така досить доросла, і ми вирішили <laughs> не зупинятися і йти далі, дивитися інші класні локації. Але ж гарно. Я не знаю, які тут ціни, чесно кажучи, ні на глемпінг, ні на будиночки у басейні теж я не знаю, які ціни, не написано, яка там ціна. Але я думаю, за номером телефону можна подзвонити і все дізнатися. А ми йдемо туди.
Ось туди. Ага, ми йдемо туди до літака.
Підходимо до цієї локації. Настя, подивись, що це за локація. Зараз подивимось, що тут. Бачу троянди.
Розарій.
Розарій, да. Тут у нас троянди. Троянди і там літачок. Можна покататися на таких машинках тут. Хто не любить ходити, тот може взяти машинку і покататись на машинці. А ось інсталяція повітряної кульки. Я її звідси бачу, ми туди підійдемо і подивимось. Ось ця. А поки підемо до літачка.
І бачу тут, мабуть, теплиця ось там. Зараз ми підійдемо, подивимось. І тут ось такий майданчик є. Це теж, мабуть, озерце. Теж я бачу гортензії, бачите, так в три, в три уровня ростуть. Така інсталяція тут. Да. І ось ці шарики, які на мапі були відмічені. Ось вони. Ось тут така гарна локація з водичкою. І теж кругом ростуть гортензії. І їх насправді дуже багато. Там місточок. Ось тут місточок і ялиночки. Позаду мене ще не дороблена повністю ця локація, але вже виглядає дуже-дуже гарно. Подивіться. Вже гарно тут. Ось так, бачите, озерце, кругом лавочки для відпочинку. І можна навіть підійти до цього шару. Ось цього. Ось моя дитина знайшла місточок.
Як ти думаєш, можна пройти?
Ну, думаю, що можна, якщо там лежить типа місточок.
Ти така красива.
Ти йди, а я тебе зніму. Якщо ти впадеш, буде класний контент. Та йди. Тільки а що там? Там просто травичка. Може, не йди?
Та ти мам, то ти.
Та ні, напевно, не йди, вертайся.
Та ну я не ладно.
І ось подивіться.
А якщо просто пробігти?
Водичка. Камінцями тут. І ось, дивіться, повністю все засаджено гортензіями. Тут ще, бачите, молоденькі кущики, вони тільки-тільки починають квітнути. Це молоді кущі.
І так вони ростуть по, по колу. Кругом. Умовила мене дитина лізти от сюди. Ліземо. Я лізу, а вона стоїть і чекає. Ну все, я тут. Лізь давай. Боїться. Ну ось і показала я вам це чудове місце – Добропарк. Дуже класне місце для відпочинку, дуже багато різних локацій. А класно відпочивати тут з родиною. Просто приїжджаєш і забуваєш за все. Можна проводити тут і фотосесії, і просто відпочивати. Тут дуже багато людей з дітками на дитячих майданчиках, тут дуже багато парочок, тут дуже романтичне таке місце. Не подивіться, ну це ж просто, просто романтика. І ти тут сидиш і відпочиваєш. Багато людей на коврику просто на травичці сидять і відпочивають. Ось такий гарний парк. Вам дуже дякую, що були зі мною, і до зустрічі на моєму каналі.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.